В Миколаєві встановили новорічну ялинку «Незламності». Розташована вона у Каштановому сквері. Ідея створити ялинку у стилі сучасних реалій виникла сама собою. Ховаючи від війни покровителя міста Миколаєва Святого Миколая, мішки з піском самі собою навіяли образ новорічної красуні.
Ми не планували встановлювати ялинку новорічну в цьому році, але після того, як пам'ятник Святому Миколаю, який знаходиться поза поза мною, ми обклали захисними мішками з піском, сама, як то кажуть, композиція підказала нам, що можна її використати як новорічну ялинку в цьому році.
З наближенням новорічних свят міський голова міста Миколаєва Олександр Сенкевич заявив, що святкової міської ялинки не буде. Дехто підтримав це рішення, дехто засмутився. Тому, коли з'явилася імпровізована, не усі сприймали її серйозно.
Святий Миколай в укритті. А, это очень символично сейчас. Вот. Хотя, ну, как-то сразу я эту идею не принял, но когда вот пошли дети и начали нести игрушки свои и цеплять на, на вот эту елку, это здорово. Вот, это очень символично. Вот, и э, эта малышня, у которой, может быть, елка первый раз в году, вот, она запомнит эту елку, непростую, сложную, тревожную очень елку.
Ялинка складається з мішків з піском, що ховають пам'ятник Святому Миколаю. Його почали рятувати від наслідків війни, коли до скверу у середині жовтня прилетіло. Мішки накрили маскувальними сітками та встановили гірлянду. Сітку виготовили волонтери в одному із імпровізованих швацьких цехів. Там волонтери в'яжуть їх для Збройних сил України.
Ялинка з душою Святого Миколая, тому що там е, під цією маскувальною сіткою, під мішками з піском, саме скульптура нашого захисника, якого зараз захищаємо ми.
Міський голова Олександр Сенкевич у своєму телеграм-каналі закликав містян приходити і прикрашати її від себе. Багато миколаївців відгукнулися на пропозицію міського голови і принесли до прифронтової ялинки прикраси.
Ми теж долучилися колективом театру, наша маска, яка символізує незламну, незалежну Україну. І ми долучилися до заходів, які відбудуться сьогодні в центрі нашого міста, і привітає Святий Миколай.
Вже з перших часів встановлення святкової прифронтової, або як її називають у народі ялинка незламних, миколаївці почали прикрашати красуню іграшками, власноруч зробленими поробками та подяками Збройним силам України.
Я захотіла написати побажання нашим і захисникам, і просто нашій Україні, що вона дуже сильна, що вона незалежна, що вона найкраща, що вона переможе. Я вже так насправді це чекаю.
І ось я вирішила отак от зробити, написати тут, намалювати сердечко. Це знак того, що я дуже люблю цю країну, дуже чекаю, коли вона переможе. От.
Дуже цікава ялинка, дуже цікава ідея. Ми щасливі, що є у нас така можливість. І саме така ялинка, я думаю, що наразі в нашому місті має бути.
Ми вішаємо кульки на нашу таку гарну ялинку. Вона дуже згадує всі болісні Миколаєва, всій нашій рідній Україні. Ну нічого, ми ще краще відсвяткуємо, так що чекаємо.
Під ялинкою можна зустріти і Санта-Клауса з Канади, що вітає малечу смаколиками. Волонтер приїхав до міста понад вісім місяців тому і допомагає місту пережити нелегкі часи.
Я вже у Миколаєві перебуваю вісім з половиною місяців. Я роблю барбекю по п'ятницям на Центральному проспекті біля А Т Б. Зокрема, я влаштовую різдвяні вечірки для дітей у Миколаєві та Херсоні. Закупив подарунки у виді іграшок та шоколадок. Дітлахи грали музику, також малювали на обличчях. тисяча двісті іграшок, особисто зроблених мною, знайшли своїх щасливчиків. Я не причетний до будь-якого фонду, я просто людина.
Маленькі миколаївці радіють і солодким подарункам, і святковій ялинці. Вішають прикраси, весело гомонять та розповідають вірші.
Лік новий пішов до нас. Він приніс свої вітання і наклав побажання і людині, і родині, і матусі в Україні.
Ялинка незламних, Святий Миколай в укритті і ще багато народних назв має цьогорічна святкова красуня. Головне одне – завдяки Збройним силам України та сильному духу миколаївців місто незламне, місто продовжує жити.